Доброго дня, п'ятий клас. Сьогодні ми продовжуємо з вами розв'язувати задачі на складання рівнянь. Але сьогодні наші задачі такові, що нам потрібно для того, щоб умову повністю виразити, потрібно з вами зробити таблицю. Отже, будемо пробувати. Давайте з вами розглянемо номер 1178. Дід Панас засолив 122 кг капусти в 7 великих і 4 маленьких діжках. Скільки кілограмів капусти містилося в кожній діжці, якщо у великій діжці було на 8 кг капусти більше, ніж у маленькій? Отже, мова йде про розсолку капусти в двох діжках, великих і маленьких. Отже, ми можемо написати, що в нас є велика і маленька діжка. Тепер давайте подивимося, що в нас є. В нас є кількість цих діжок. Отже, якраз у вигляді таблиці будемо малювати це. Отже, в нас є кількість. Напроти великого ми напишемо 7, напроти маленької 4. Можна писати штуки, можна просто писати числа. Окрім кількості, в нас є ще згадування про те, скільки кілограм капусти влазить в велику і в маленьку діжку. Отже, це місткість. Давайте напишемо місткість і тепер розберемося з нею. Нам не сказано, скільки в велику діжку влазить кілограм капусти, скільки в маленьку, тобто ми не пишемо невідомо, невідомо, але нам сказано, що у великій діжці було на 8 кілограм капусти більше. Отже, ми поставимо кому і запишемо на 8 кілограм більше, ніж де, ніж в маленькій діжці. Останнє, що нам потрібно розібрати, скільки всього було засолено капусти. Отже, всього ми розуміємо, що в великій і в маленькій в нас невідомо, але разом вони нам дають 122 кілограми. Отже, ось така умова. І ми бачимо, що в нас дуже багато невідомо написано, тобто, що ми будемо приймати за х, що ми будемо розглядати в розв'язанні. Подивіться на питання, скільки кілограмів капусти містилося в кожній діжці. Отже, там, де місткість, це наші невідомі. Отже, приступимо до розв'язання. Згадаємо, що ми, як правило, іксом, незнайомим, показуємо найменше з наших незнайомих. Отже, маленька невідомо, велика невідомо. Що ж буде іксом? Те, що менше. Оскільки діжка маленька, то в неї менша місткість, тобто іксом ми позначаємо кількість капусти, яка влазить в маленьку діжку. Отже, давайте запишемо. Нехай х Кілограм – це маленька діжка. Тоді велика на 8 кілограм більше, на це плюс, більше це 100% плюс, тобто х плюс 8 кілограм. Це ми вже використали. Для того, щоб розібратися, скільки всього засолила капусти в великі діжки, скільки всього в маленькі діжки, ми повинні кількість діжок помножити на їх місткість, тобто місткість, яка в нас є. Отже, запишемо. Тоді кількість капусти у великих діжках буде 7 помножити на місткість однієї капусти, однієї діжки великої, тобто 7 помножити на х плюс 8. А в маленьких діжках разом 4х. І всього капусти в нас 122 кілограма. Зразу вибачаюсь, бачите, всього в мене написано без м'якого знаку, але потрібно. Отже, там, де всього, це означає, що нам потрібно капусту в великих діжках і в маленьких діжках скласти разом. Що ми і робимо. А з іншої сторони, це всього, скільки капусти було в нас з вами зроблено, засолено. Отже, ми отримаємо рівняння. Зліва буде сума виразів 7 помножити на х плюс 8 та 4х. А після знака дорівнює буде кількість всієї капусти, тобто 122 кг. Так і запишемо. Тепер ми бачимо, що в нас є дужки. Пам'ятаєте, якщо в нас є дужки, то краще їх розкрити. Що ми будемо робити? Ми 7 помножимо на х, 7 помножимо на 8 і результат цього множення запишемо з тим же знаком, який був перед х, а це знак плюс, ви пам'ятаєте, якщо його нема, це знак плюс. І перед восьмома, це також знак плюс. Тобто 7х плюс 56 плюс 4х я просто дописала, я нічого з ним не робила, і дорівнює 122. Тепер давайте подивимося, що ми повинні залишити зліва, а що ми повинні перенести. Пам'ятаєте, все, що має х, множники х, ми залишаємо зліва. Отже, мені потрібно залишити 7х і 4х. А ось число плюс 56 я переношу через знак дорівнює. Переношу через знак дорівнює, значить плюс 56 міняється на мінус 56. 7х плюс 4х – 11х. І справа буде 122 мінус 56. Отже, 7х плюс 4х – 11х.
122 мінус 56 буде 66. Оскільки між 11 і х нічого не написано, то за замовчуванням це знак помножити. Тобто х – це множник. Щоб знайти невідомий множник, в нашому випадку потрібно 66 поділити на 11. Тобто х буде дорівнювати 6. Обов'язково ми пишемо одиниці вимірювання в дужечках кілограм і дивимось в розв'язання. У нас було написано нехай х маленька діжка, тобто 6 кілограм – це місткість маленької діжки. Для того, щоб знайти місткість великої діжки, ми знову дивимося в розв'язання, написано тоді велика тире х плюс 8 кілограм. Тобто ми повинні до 6 додати 8, що ми і робимо. Це велика діжка. У відповіді, в принципі, можна написати просто через кому наші цифри. Можна написати розгорнуту відповідь. Маленька діжка містить 6 кг капусти, велика 14 кг. Ми запишемо коротеньке. Отже, 14,6. Як правило, такі відповіді беруть формат ЗНО, тобто тільки цифру. Ви дивитесь, як вам краще, як вас потребує вчитель робити це. І наступна задача номер 1181. Для перевезення школярів до спортивного табору потрібно замовити 12 мікроавтобусів або 5 великих автобусів, причому в обох випадках усі місця будуть зайняті. Скільки школярів треба перевезти, якщо у великому автобусі на 135 місць більше, ніж у мікроавтобусі? У нас фігурують мікроавтобуси і великі автобуси. Напишемо мікроавтобус і просто автобус. Знову буде табличка. Чому? Тому що дуже багато даних на рахунок цих двох автобусів. Отже, кількість автобусів і мікроавтобусів у нас знову дана. Так ми й напишемо кількість мікроавтобусів 12, автобусів 5. Далі знову місткість, тобто кількість пасажирів, яка може перебувати в кожному автобусі окремо. Нам нічого не сказано про місткість, але сказано, що у великому автобусі на 35 місць більше. Отже, я пишу невідомо, невідомо, але напроти автобуса пишу невідомо на 35 більше, ніж де, ніж у мікроавтобусі. Що ми ще не зробили? Тобто всі цифри, які в нас є, ми вже зробили. Нам ще потрібно розібратися, скільки ж разом виходить нас з вами школярів. Отже, я всього знову пишу, знову невідомо, невідомо. І всього разом також невідомо, але чи потрібно це робити? Давайте розберемося ще раз з умовою задачі. Для перевезення школярів зі спортивного табору нам потрібно Нам потрібно з вами взяти або мікроавтобуси, або автобус. Отже, це означає, що невідома кількість і там, і там, але буде або то, або то. Тобто або слово це рівно дорівнює. Отже, ми ось тут напишемо, що всього рівно в нас автобусів, рівно кількість пасажирів, які є в автобусі. І знову спробуємо розв'язати задачу. Отже, запишемо розв'язання. І знову, ви пам'ятаєте, за х ми беремо менше число. На ось ці знаки невідомо ми зараз з вами не звертаємо уваги. Чому? Якщо ми ці знаки невідомо замінимо виразами, то між ними можемо поставити знак дорівнює. Отже, в нас залишилось оцей знак невідомо і оцей знак невідомо. По самій назві мікроавтобус, це означає, що в ньому явно кількість пасажирських місць менше, ніж у автобуса. Тобто за х ми будемо позначати місткість мікроавтобуса. Отже, давайте запишемо. Нехай х, в скобках можна написати чоловік або школярів. І так, і так буде вірно. І потім ми ставимо тире і записуємо місткість мікроавтобуса. Тобто мікроавтобус ми вже розібралися. Тепер давайте розберемося з автобусом. А автобуса, наскільки нам потрібно збільшити х? На 35. Отже, запишемо х плюс 35 – це також чоловік. Тобто цю частину невідомих ми вже убрали, в нас їх нема. Тепер в нас залишилось ось це червоним обведено, так? Отже, нам потрібно порахувати кількість людей в автобусах, правильно? Записати їх. Отже, будемо продовжувати. Щоб знайти кількість всіх людей, які перевезли 12 мікроавтобусами, потрібно кількість автобусів помножити на місткість. Тоді дивимось, 12 у нас кількість мікроавтобусів, помножити на х. Чоловік, краще це писати в дужечках.
Тире кількість школярів, що перевезли. Тепер ми поставимо кому, запишемо або, давайте тепер виразимо цю кількість через автобуси. 5 кількість автобусів помножити знову на місткість. Отже, 5, місткість у нас дорівнює х плюс 35. І також я напишу чоловік. Пам'ятаєте, якщо у нас в розв'язанні, в нашому роздумуванні є слово «або», воно, як правило, заміняє знак дорівнює. Отже, я можу написати «отримаємо рівняння» і вже записати його. Ставимо двокрапочку. Давайте розберемося, яке в нас буде рівняння. Отже, 12х – це кількість школярів, які перевезли, або, тобто знак дорівнює, 5 в дужечках х плюс 35. Ось таке рівняння ми з вами отримали. Давайте згадаємо, як таке рівняння можна розв'язувати. Ми можемо спочатку подивитися на множники 12 і 5 і дати відповідь, чи діляться вони один на одного. Ні, на жаль, не діляться. Якщо б вони ділилися, то ми б по-іншому розв'язували рівняння. А оскільки вони націло не діляться, то ми беремо просто розкриваємо дужки. Отже, 12х я так і залишу. Тепер давайте тут. 5 треба помножити на х і помножити на 35. 5 на х – 5х, плюс, оскільки 35 має знак плюс, 35 помножити на 5, 30 помножити на 5 – 150, 5 помножити на 5 – 25, 175. Тепер знову дивимось на це рівняння. Що в нього не так? Те, що наша невідома 5х повинно бути перенесено, воно не там стоїть, де потрібно. Пам'ятаєте, якщо ми переносимо, ми знак міняємо на протилежний. 12х не переносили, 5х було з плюсом, перенесли, вийшов мінус. І 175 ми залишили без змін. Тепер приводимо подібні. 12х мінус 5х буде 7х дорівнює 175. Ми розуміємо, що між 7 і х стоїть знак помножити, тобто нам потрібно знайти невідомий множник. Х дорівнює 175 поділити на 7. Згадаємо, розкладемо 175 на 140 і 35.
Х поділити, 140 поділити на 7 буде 20, 35 поділити на 7 буде 5. Отже, відповідь 25. В дужечках ми пишемо чоловік або школярів, і так, і так буде вірно. І давайте напишемо, що ж це ми знайшли. Для того, щоб зрозуміти, що ми знайшли, ми дивимось на початок нашого розв'язання. Нехай х чоловік місткість мікроавтобуса. Тобто я так і пишу місткість мікроавтобуса. Написала. Тобто з мікроавтобуса ми вже розібралися. Далі ми розбираємося з місткістю автобуса. Х плюс 35, тобто 25 плюс 35. 60. 60 чоловік – це місткість автобуса. Так і пишемо. Тепер наступне питання. Чи відповіли ми вже на питання нашої задачі? Повертаємося до питання, скільки школярів треба перевезти? Ми з вами знайшли, скільки переводить один мікроавтобус або один автобус. Правильно? Отже, нам ще потрібно з вами знайти, скільки школярів всього перевезли. Ми можемо двома способами це зробити. Або кількість мікроавтобусів помножити на 25 чоловік, скільки входить в мікроавтобус, або кількість автобусів 5 помножити на 60, на місткість автобуса. Я зроблю друге. 5 помножити на 60 дорівнює 300. І це вже буде відповіддю до нашої задачі. Пам'ятаєте, якщо в нас є остання дія, ми можемо в дужечках, в принципі, вже нічого не писати. Давайте перевіримо, чи правильно ми порахували. Оскільки перевозили школярів або мікроавтобусами, або автобусами, якщо я 25 помножу на 12, я також повинна отримати 300. Чи так, чи ні? Перевіряємо. 12 помножити на 25. Згадаємо, як це ми робимо. 10 помножити на 25 – 250, 2 помножити на 25 – 50. 250 плюс 50 – також 300. Тобто ми з вами і перевірили заразом, чи правильно ми розв'язали задачу. Отже, у відповіді ми напишемо 300 школярів або 300 школярів треба перевести. Сподіваюся, вам мої пояснення були зрозуміли. До наступних зустрічей!